Привіт, малюк! Сьогодні я тобі розкажу розповідь. А про що в цій розповіді ти відгадай загадку. Лід на річках, тиша в лісах. Віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, взимку. Сідай зручно та слухай уважно. Я розкажу тобі про те, якою буває зима. Зима – найхолодніша пора року. У зими є 3 місяці: грудень, січень, лютий. Грудень – початок зими. Наступають морози, і земля перетворюється у грудки. Тому він і так називається – грудень. Січень – середина зими. Назву він отримав від того, що наступають сильні морози і сніги. Кажуть у народі, січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Лютий – кінець зими. У лютому лютують морози, тому і назва така. Ось всі 3 місяці зими. Зима буває різною: льодяною, білосніжною, сріблястою, кришталевою, веселою, морозною, сніговою, лютою, пухнастою, сніжною, завірюшною, вітряною. А ще зима буває і веселою, бо багато зимових свят. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Масляна, Стрітення.
Взимку є зимові розваги: катання на лижах, катання на ковзанах, ліплення снігової баби, гра в сніжки. А для того, щоб взимку не замерзати, одягаємо теплий одяг: колготки, шкарпетки, світер, шапка, рукавички, шарф, чоботи. Взимку люди турбуються про тварин та птахів, будують годівнички, розвішують хліб та сало на гілочках, вивозять у ліс сіно та розсипають зерно. Ось яка цікава вона зима. До побачення, до нової зустрічі!